Всім привіт! Мене звати Сушков Максим, я керівник відділу Google Ads компанії BigLead Agency, і сьогодні я вам розповім про те, як працює Demand Gen, на що звернути увагу. По-перше, що можу сказати? Demand Gen на українській мові це створення попиту. Вона показується в Gmail, в Discovery, в YouTube, в банерці, всюди, окрім пошуку. Що можу сказати взагалі свого досвіду? Є, де вона успішно зайшла, а де вона працює не так класно, як би хотілося. По-перше, треба відзначити, що Demand Gen – це не для нових аккаунтів, в яких немає історичних даних, моя думка. По-друге, конверсії в моменті отримати важко, але в довгостроковій перспективі точно можна. Головна задача Demand Gen – працювати з холодною або ледь теплою аудиторією, бо з гарячою і з дуже теплою в нас працює пошук і перформанс. Які основні причини, чому ваш Demand Gen може працювати погано навіть на холодну аудиторію взагалі, наприклад, люди не будуть конвертувати або дуже погано взаємодіяти? По-перше, в налаштуваннях аккаунтів, якщо ви перейдете, там де відповідність контенту вимогам, є такі розділи, як виключена тема контенту, тобто ігри, здоров'я, чутливий контент, звісно. Новини, теж чутливий контент зараз, політика, релігія. Біля такого контенту я б вимикав одразу всі ці покази, тому що це з'їсть ваш бюджет швидше, ніж ви думаєте, бо насправді ці теми контенту самі-самі потужні і самі з великим попитом. Таких сайтів багато і в першу чергу вони будуть показуватись там, ваша реклама. Тому шанс, що ви витратите всі свої кошти туди, він дуже і дуже великий. Тепер до налаштувань. Для того, щоб це створити, треба пройти в налаштування без цілі і створення попиту. Вибирайте ціль, на яку буде взагалі Demand Gen оптимізовуватись. По-перше, що хочу сказати, декілька порад. На рівні, це у нас іде на рівні кампанії, можна вибирати і показувати, де ви будете. Відносно пристроїв. Я б телевізори, планшети вимикав. Це перша моя порада. Відносно гео, тут не можна коригувати в плані там інтерес, не інтерес, тут просто вибирайте гео, де ви хочете показуватись. Відносно груп оголошень, які є нюанси? Google рекомендує використовувати усі канали Google. Я б використовував лише деякі. Медійно одразу ні, YouTube Shorts теж, напевно, ні. Тобто я б рекомендував зосередитись на InStream, InFeed, Gmail і Discover. Якщо у вас мало бюджету, краще без Discover, Gmail та InFeed. Тобто InStream сама конвертуюча, це все-таки правда.
Що ще можу сказати? Коли ви створюєте групу оголошень і саме оголошення, обов'язково має бути якісне дуже фото і має бути дуже якісне відео. Нагадую, що це робота з холодною аудиторією, людина вас може не знати. Тому задача продати максимально якісний контент, щоб людині це зацікавило. Ще відносно адаптацій. Я б не адаптував відео ваше, бо Google може сам обрізати, сам коригувати розміри, сам створювати на основі вашого, тому це не завжди працює вам на руку. Тому б відео я не створював на основі наявних. Тобто ви маєте мати вже гарні креативи. Якщо у вас немає креативів, фото, відео, взагалі сюди в Demand Gen можна не лізти, бо це лише для тих, у кого є якісні відео і якісне фото. Тому якщо ці поради вам прийшлись, тестуйте, спробуйте запускати Demand Gen не на весь бюджет. Це 30-20% від вашого основного бюджету, окрім пошуку і перформансу. І він дасть вам ті результати, можливо, на які ви розраховуєте. Вам бажаю гарних продажів і до зустрічі!